Вітаю, друзі! З вами пастор Василь, ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні я хочу поділитися з вами черговим пророчим откровенням, яке Бог мені дав в пророчому сновидінні, і яке стосується подій, які будуть напряму пов'язані в війні Росії проти України. Але перед тим, як повести вас в це пророче сновидіння, я хотів згадати ще про один пророчий сон, тому що, як я вважаю, події в тому сні уже збулися і збуваються прямо зараз на наших очах. Пам'ятаєте, я ділився пророчим сном, і відео на моєму YouTube каналі є воно, ви можете подивитись його, воно називається «Все закінчиться несподівано». Воно набрало дуже широкої популярності, стало дуже вірусним, там більше 200 тисяч переглядів, але суть не в тому. Суть в тому, що буквально от недавно я молився, я роздумував над всіма цими подіями, і я побачив, що події в Курській області, вони напряму пов'язані з цим пророчим сном. Я говорив в цьому відео, що росіяни спробують повторно наступати на Україну, і, можливо, це буде з території Білорусі, і, можливо, вони захочуть атакувати Київ. І ви знаєте, що події в Курській області показали, що цей сон, він практично здійснився. Чому? Тому що росіяни насправді готували наступ із Сумської або на Сумську область. Це не я сказав, це сказав, заявив сам президент Зеленський, сказав, ми атакували Курську область, тому щоб запобігти їхньому повторному наступу на Сумську область. І в тому пророчому сні так було й показано. Літак бойовий, навантажений ракетами і бомбами, який кружляв над нами і готувався до атаки. І коли він вже заходив в атаку, заходив нас бомбардувати, в останню мить він загорівся і впав на тій території, звідки він прилетів, тобто на ворожій території. Він розбився і загорівся. І ви знаєте, я коли роздумував над подіями в Курській області, я згадав також цей сон і думаю, вау, він також здійснився. Так, я говорив про те, що, можливо, це буде атака з боку Білорусі, але Курська область і Сумська область, вони межують з Білорусією. І я трішечки-трішечки помилився, тобто зовсім небагато. Розумієте, коли Бог тобі показує напрямки, знаєте, там географічні напрямки, то дуже не показує тобі конкретні там назви міст, сіл, населених пунктів, областей. Ти просто якби на здогадку собі малюєш, приблизно орієнтуєшся, які це можуть бути регіони, які це можуть бути області. І тому трішки я помилився, саме говорячи про те, що буде наступ з Білорусі, хоча це було дуже близько до Білорусі, тому що ми знаємо, що Сумська область, вона межує як з Росією, так частково вона межує і з Білоруссю. Тому там помилка зовсім була незначна саме в географічному положенні, що стосується географічного положення або звідки готувався цей наступ. Так що чергове пророче сновидіння І те відео, воно справді здійснилося. Можливо, не в таких точностях, як я описував в тому відео. Але тепер повернемося до пророчого сну, який Бог мені дав буквально декілька днів тому назад. Сон був дуже простий. Знаєте, я стояв і просто спостерігав, дивився на небо, і я побачив, це було серед білого дня, я побачив, як по небу летить з напрямку півдня в сторону півночі або північного сходу летить величезна ракета. Ви знаєте, це така була не проста ракета, не крилата ракета, а дуже гігантська, велика ракета, набагато більша, ніж звичайні там російські «Іскандери» чи там наші українські «Нептуни». Це була набагато більша ракета, подібна до тих ракет, як колись випускали в Радянському Союзі, називалися СС-18 або «Сатана», тобто міжконтинентальна величезна балістична ракета, яка несла на собі потужні ядерні боєзаряди. І ці ракети, вони лякали весь світ. Тобто американці навіть боялися цих ракет, тому що справді вони були страшними по своїй силі, по своїй потужності, могли долати багато тисяч кілометрів і таке інше. І ви знаєте, щось подібне, я бачив подібну ракету, але вона трішки була якась начебто удосконалена. І вона летіла, що мене дуже зацікавило, не летіла так стрімко, а вона летіла так повільно, як летить літак, і можна було дуже чітко її розгледіти. І вона летіла в сторону Росії. От такий простий пророчий сон. Але знаєте, що цікаво, що в передісторії до цього сну були пророчі сни і видіння, які Бог також дає моїм друзям в моїй команді, в моєму служінні. Також, як я вже розповідав минулого разу, що є декілька людей, які разом зі мною рухаються в пророчих снах і видіння, вони так само навчаються, тренуються, і Бог їм відкриває свої плани через сни, через видіння. І також їм був дан сон, одній сестрі був дан пророчий сон про те, що в Росії станеться просто величезний гігантський вибух, потужний, надпотужний, якого ще не було ні на території Росії, ні на території України. І ви знаєте, ці два пророчі сновидіння, оця ракета, яка летіла із півдня на північ або північний схід, і цей вибух, який бачила сестра із нашої групи, я вірю, що вони будуть дуже сильно пов'язані, або вони пов'язані. І тому я приходжу до висновку на основі цього пророчого сну, що, скоріше за все, по Росії буде, Україна нанесе дуже потужний ракетний удар. І це будуть нові ракети, абсолютно нові ракети, нова зброя, яка ще не використовувалася в цій війні. І це справді буде справжнім шоком, потрясінням. І я думаю, що Росія після цього удару, вона Вона буде дуже сильно, її міць буде захитається. І я думаю, що це буде близько до програшу в цій війні. Тому що те, що зараз відбувається в Росії, ці дронові атаки по об'єктах інфраструктури, енергетичних, нафтобазах, нафтозаводах Росії, це просто квіточки. Повірте, те, що буде в найближчому часі, я не знаю, коли це трапиться, по часу не буду говорити і гадати, як кажуть, на кавовій гущі. Я не знаю, але в скорому майбутньому, в швидкому майбутньому це трапиться. Тобто Росія буде атакована потужними, сильними ударами ракетними з боку України, і це просто буде справжнім шоком для росіян, потрясінням. І це, я думаю, що, скоріш за все, це призведе до певних, ну, Росію це підштовхне до поразки. І ще один пророчий сон, також поділилась одна сестра наша з нашої групи онлайн, з мого пророчого служіння. Вона бачила просто, Бог повів її в болото, і прямо серед цього болота вона побачила величезний гігантський зрізане дерево, такий, знаєте, старий пеньок сторчав серед болота. І в дусі вона відчула просто слово «Російська Федерація». Тобто образ цього пенька, великого пня, зрізаного, старезного такого, це була образ Російської Федерації. І в одну мить вона просто побачила, як цей гігантський пеньок розколовся на багато частин, наче трухлий, розколовся на частини. І тому я вірю, що це ще одне підтвердження, пророче підтвердження того мого пророчого бачення, яким я ділився ще від початку цієї війни жахливої, що Росія розділиться на багато частин. Вона розколиться і вона втратить свою міць. Росію чекають темні часи, і лише це підштовхне її до справжнього покаяння. Ось такими пророчими откровеннями і снами сьогодні я вирішив з вами поділитися. Скажу так, мене багато питають, чому ви не проповідуєте там Євангеліє людям і так далі, і так далі. Повірте, ми проповідуємо Євангеліє так, як нас Бог веде. Але те, що Бог дає нам ці сни, видіння, я вірю, що вони потрібні всім нам для того, щоб підкріпитися, утішитися, для того, щоб розуміти, що буде відбуватися в майбутньому. Тому що, як я говорив уже про це неодноразово, Біблія нам чітко каже, Ісус говорить, коли Дух Святий прийде, то Він нас всьому навчить, наставить на все, чому нас учив Ісус, і майбутнє сповістить. Тобто ми не можемо уникнути того, що нам дає, або уникати і відкидати те, що відкриває нам Дух Святий, говорячи, показуючи нам картини майбутнього. Ми просто це отримуємо і цим ділимось, і вивільняємо це в світ, вивільняємо це в духовний світ.
фізичний світ. Тому що я вірю, що всяке пророче слово, яке Бог дає через видіння, через сни, через слово своє, через откровення, воно здійсниться. І ми в цьому переконалися уже не один і не два рази. Що ж, дякую, друзі, вам за вашу увагу. Благословляйте, благословляйте ворогів. Кажуть, чому ти говориш просто, ти що як начебто тішишся від того, що там будуть страждання, біди в Росії. Ні, я зовсім не тішуся. Тому дякую всім вам за увагу. До слідуючих чергових зустрічей. Всім до побачення.